Священик Олексій, Куди подіти воду, якою мили покійного?
Слухаю. Е, таково. Якщо то місто, то де вода дівається? Йде в каналізацію. В каналізацію. Е, якщо то село, помили там бабцю чи діда, то не нести до сусідів на вред робити, а нести ту воду десь на подвір'ї, там десь, де ніхто не, не, не шастає, прикопати, ямку зробити, прикопати, виляти, та й все. Земля єси, і в землю повертаєшся. Не робити якогось, би сказати, магізму над тим. Ну не ляти тако під ноги людям, де, де люди йдуть та й наляли, то не файно, то не гарно. Ніякі помиї і ніяку воду на дорогу не виливайте. Там, де ходить е, народ Божий, то не гарно, то не етично. Але воду з-під покійника, її не треба боятися, десь прикопали собі в садочку, і все, вода собі пішла в землю. То що такого? А то люди бояться, мені води з-під мерця наляли, мені землі насипали. Ви в Бога віруйте, і Бог захистить вас. Каже апостол Павло, я все можу тому, хто мене укріпляє в Ісусі Христі. Вірте в Бога, а не в води і, і всяке полоскання, і таке причарування. В Бога вірте. Так що воду прикопати, а якщо є каналізація, в каналізацію і будьте здоровенькі. З Богом!